Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ меду. Сьогодні у нас 11 серпня і мали ми вчора зранку зняти відео про те, який є осип кліща через, як би сказати, сутку після постановки полосок. Але вчора ми щось так, ну, не получилося, тому знімаємо сьогодні. Сьогодні це у нас виходить 2 сутки після постановки полосок. І зараз подивимось на осип кліща. Так, друзі, бачимо один. Один тільки. Загреблося все, ну, кліщ щось залишився. Так, один, два, три. Три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім. Ну, десь около 10-15 кліщів. Дуже багато загрібається. Так, один. Один, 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 один. Поки що не бачу. Так, тут у нас бачимо. Ні, не кліщ. Ніби немає кліща, друзі. Так, тут у нас, тут у нас, тут у нас. Також його немає. Так, дивимося, що у нас тут. Теж немає. Так, друзі. Один. Ось тут один. І ніби все. Так, ось тут у нас. Це не кліщ. І тут, друзі, немає. Ну, такий результат, як би сказати, ну, навіть не знаю. Бачимо, що на 11-й сім'ї у нас минулого разу ось тут було у нас багато кліща. Ну, тепер тут також є, але не в такій кількості, як було минулого разу.
Ну, не знаю, друзі, бачимо, що кліща практично немає. Можливо, друзі, це, як би сказати, тому що, можливо, кліща позабирали мурашки. Тому що, ну, вони тут лізають і, ну, можливо, вони його позабирали. Не знаю, але, як би сказати, щось трохи якось воно дивно, що, ну, дуже мало кліща. Добре, друзі, на цьому будемо закінчувати відео. Хто що думає по цьому приводу, пишіть у коментарі, чому така осип і чому так мало кліща. На цьому будемо закінчувати. Всім до зустрічі, до нового відео.